Один із гравців «Динамо» відмовляється грати за клуб, ймовірно, його доведеться продати. Зінченко тріумфально виступив за «Арсенал», а також «Шахтар», який подав до суду на Дніпро-1. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про справу чемпіонату України, адже там «Шахтар» судиться проти Дніпра-1, розкажемо, в чому справа, про Лігу чемпіонів поговоримо, а також, звичайно, трансфери, вони також будуть в об'єктиві нашої уваги. Перед тим, як розпочати, хочемо попросити вас про підписку на цей канал, цим ви дуже допоможете розвивати нам, власне, цей проект. Дякуємо, ну і поїхали. Отож, стартуємо ми із Ліги чемпіонів. Напередодні у складі Арсеналу, по-перше, знову з'явився у стартовому складі Олександр Зінченко, а по-друге, провів дуже класний поєдинок. Після перемоги 7-1 у першому матчі гра відповідь між Арсеналом та ПСВ була сухою формальністю. У цьому матчі наставник канонірів вдався до ротації, тож місце на полі знайшлося і Олександрові Зінченко. І якраз український футболіст, який у цьому матчі грав на позиції півзахисника, вже на 6-й хвилині відкрив рахунок у цьому матчі та заодно лік своїм голам у Лізі чемпіонів. Це був справді якісний індивідуальний момент від Олександра, який підхопив м'яч біля бокової лінії, змістився до центру і пробив фактично з лінії карного майданчика. Після цього команди обмінялися голами, а в другому таймі Дріуеш все ж допоміг гостям уникнути ще однієї поразки. 2-2 у цьому поєдинку, а на рахунку українця 78 зіграних хвилин. Виступ Зінченка не обійшли стороною і аналітичні портали, зокрема Хускорт поставив йому 7,1, це друга оцінка в матчі, а Софа оцінила виступ у 7,2, це також другий бал в Арсеналі. Ну і додамо також, з ким же Зінченко зіграє у чвертьфіналі ЛЧ. А там на команду із Лондона вже чекає мадридський Реал. Відверто кажучи, шансів на це небагато, але ми можемо побачити українське протистояння Зінченка проти Луніна у 1/4 Ліги чемпіонів. Перший матч команди зіграють 8 квітня. На черзі у нас національна збірна України, адже, поки що без легіонерів, але Ребров все ж таки розпочав збір перед поєдинками проти команди Бельгії. Напередодні команда, яка складається із гравців «Динамо», Олександрії, Шахтаря, Карпат та Полісся, вирушила до Варшави, а звідти літаком до іспанського міста Бенідорм, де відбудеться основний етап підготовки до майбутніх протистоянь. 19 березня синьо-жовті переїдуть до Мурсії, де 20 числа на стадіоні Енріке Рока де Мурсія зіграють перший поєдинок плей-офф Ліги націй.
Важливо зауважити, що наші легіонери прибудуть до табору збірної після матчів у складах своїх клубів. Тож, аби налагодити повноцінний тренувальний процес, до 16 березня з головною командою будуть працювати футболісти молодіжки. Це Нещерет, Єрмаков, Крушинський, Яцик, Рубчинський, Бражко, Брагару та Краснопір. Після 16 числа усі вони продовжать підготовку вже у молодіжній команді, збір якої відбудеться із 17 до 25 березня в Туреччині. Далі у нас на черзі новина, яка стала неочікуваною, напевно, для українського інфопростору, адже Шахтар подав позов до суду проти вже нині неіснуючого Дніпра-1. У чому суть справи і що там взагалі відбулося, розказуємо далі. Отож, Шахтар звернувся до Господарського суду Дніпропетровської області із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство Дніпра-1. За даними ТаТоТаке, претензії гірників стосуються зобов'язань Дніпровського клубу щодо переходу Олександра Піхальонка у «Динамо». Згідно домовленості між командами, у разі трансферу екс-гравця Шахтаря в інший клуб, Дніпро-1 мав сплатити відсоток власне від цього переходу. Очевидно, що цього зроблено не було. Нагадаємо, Піхальонок став гравцем «Динамо» у червні 24-го року і, за даними ЗМІ, сума переходу склала 2,5 мільйони євро. Втім, наразі суд не дав руху цій справі, адже Шахтар не сплатив судовий збір у розмірі 30 тисяч гривень. Нині у гірників є ще декілька днів, аби усунути ці недоліки та надати належно оформлені докази сплати судового збору. У іншому випадку заява буде вважатися неподаною та повернеться. Цю ситуацію, до слова, вже прокоментував колишній комерційний директор дніпрян В'ячеслав Фрідман. Думаю, Шахтар цікавить 20% від продажу Піхальонка в «Динамо». Це було передбачено у контракті між Дніпром-1 та Шахтарем. Із Сергієм Палкіним ми вже спілкувалися про це. Я сказав, що клуб визнає борг, але існує загальна черга і далеко не факт, що Шахтар отримає ці кошти. Про це Фрідман повідомив у коментарі для «Спортекспресу». Ну і завершимо сьогодні ми оглядом інших футбольних новин. Зокрема, тут у нас футболіст «Динамо», який не хоче грати за столичну команду, а також новий тренер для української делегації в Туреччині. Для початку поговоримо про вінгера «Динамо» Вітіньо, який нині набрав дуже непогану форму і в 11 останніх матчів забив вже 5 голів. Такий виступ бразильця щиро вразив представників Інтернасьоналя, де, власне, він нині виступає на правах оренди, тож його угоду із киянами воліють продовжити до кінця 25-го року. Більше того, якщо гравцю вдасться зберегти форму, Інтер готовий навіть розглянути варіант із повноцінним викупом його контракту. Водночас із продовженням оренди можуть виникнути складнощі, адже «Динамо» зацікавлене в тому, аби повернути свого футболіста.
Нині вони нічого не можуть зробити з цією орендою через славнозвісний анекс, але влітку цього року дія правила повинна завершитися, тож кияни цілком законно зможуть вимагати свого футболіста повернутися. У свою чергу сам Вітіньо навідріз відмовляється повертатися до України та знову грати за «Динамо». Нещодавно кияни вже робили спробу повернути гравця, але усі вони завершилися безуспішно. Кривбас оголосив про розірвання контракту із нападником Олегом Кожушко. Угоду завершили достроково за взаємною згодою сторін. Гравцем Кривбасу Кожушко став у липні 23-го, але за півтора роки зіграв за команду лише 44 матчі та забив 10 голів. Ну і завершимо Трабзонспором, де Зубков, Батагов та Сікан отримали нового головного тренера. Шенола Гюнеша на посаді наставника команди змінив не менш знаковий персонаж Фатіх Текке. Будь-які деталі угоди сторони вирішили поки не афішувати. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися це відео до кінця і воно було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку, а також перевірте підписку на канал, якщо ви ще не з нами, то долучайтеся, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.